Друзі, всіх вітаю! Це мій блог «Право для всіх». І сьогодні в тему майбутніх відео ми поговоримо про практичну ситуацію з договіром позики, який був. Людина позичила дуже великі гроші іншій людині у заставу дванадцяти автомобілей. Для чого це відео? Для того, щоб ви розуміли, наскільки важливо дотримуватися саме юридичної складової, без якогось там, знаєте, типу, да ми домовились, да ми там хлопці, да ми там щось таке. Ні. Чому? Тому що сталася така ситуація, що людина фактично, машини були заарештовані, людина фактично перед декілька машин продала, за договором вони вже перестали бути такими, які є, скажімо так, під заставою, так, під предметом позики та застави. І через це відбулися великі проблеми, і тепер незрозуміло, де яке майно, яке майно можливо через виконавчий напис або суд стягувати, яке неможливо. Тому, будь ласка, завжди вам потрібно у будь-яких відносинах з іншими людьми обирати шлях. Перший шлях закону, тобто все оформляти по документах, з юристами, з усіма. І другий договорний шлях, коли ви просто вась-вась, як то кажуть у народі, домовились, а потім, ну, скоріш за все, доведеться йти до юристів. Саме через те, що такі домовленості, як ви розумієте, нічого не коштують. І довести щось буде доволі важко. Тому, будь ласка, бережіть себе і все оформлюйте тільки письмово.